Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Середа, двадцяте лютого, в ефірі Львівського радіо програма «Цікаво про складне». В студії вас вітають Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу!
Наприкінці лютого в кримінальних новинах на одному з українських каналів з'явився дуже цікавий сюжет, який, власне, до криміналу мав дуже таке опосередковане відношення. В ньому йдеться про львів'янина, який пише ікони, але у дуже незвичний спосіб. Пише ікони на камені. Яке ж відношення мають ікони до кримінальних новин, ми запитаємо, власне, у головного героя цього сюжету. У нас сьогодні в студії ми раді вітати іконописець Ігор Юрій. Слава Ісусу Христу, пане Юрій, та раді, раді вас вітати.
Слава Ісусу Христу, слава навіки.
Пане Ігоре, відомо, що є багато різних видів мистецтва, які десь присвячені релігійній тематиці, скульптура, живопис, але ікона вважається таким класичним, власне, виявом мистецтва, яке зображає якусь Божу присутність у житті людини. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас, найперше, зацікавитися іконописом і вибрати такий дуже незвичний спосіб виконання ікони, власне, на камені?
Е, ну, по-перше, ікони дуже такі, якби, важливі, як вже згадувалося, важливий спосіб вираження людини, наприклад, її ставлення до Бога, молитви, прохання, подяки і так далі. Тому саме я вибрав якийсь такий вид живопису, саме мистецтва, за допомогою якого людина може здійснити великі діла, та? Тобто може помолитися через ікону до Бога, до святих, попросити прохання, <clears throat> якісь потреби і так далі. Тому, навчаючись в семінарії, відповідно, я вибрав такий спосіб, ну, такий спосіб малювання. А матеріал, тобто я шукав за якимось таким дешевшим матеріалом, але який би був рівнозначним дереву, тому що дерево дуже символічне, Христос був розп'ятий на дереві, це є дерево пізнання добра і зла і так далі. І дерево дуже таке, ну, дуже позитивне, воно тепле, приємне. Я шукав якийсь такий матеріал, який би міг по символізму бути рівнозначний дереву. Одного разу я зайшов в кімнату, ну, до одного свого колеги, і в нього просто на камені, звичайний такий річковий камінь, у нього фломастером було щось там намальовано, чи зображення Христа, ну так не дуже професійно. І я задумався над тою ідеєю, мені сподобалася ідея саме з каменем. Тобто камінь дуже символічний, якщо ми подивимося, наприклад, в Святому Письмі, в Писаннях, в Старому Новому Завіті, він символічний тим, що, наприклад, на камені побудована церква. Та? Тобто Христос каже, ти, Петро, камінь, на тобі я збудую церкву. Також камінь придорожній став каменем наріжним. Оце фактично був такий момент відштовхування. Тобто, коли камінь, який валяється при дорозі, він є малозначний, тобто він фактично навіть є перешкодою, та? Він шкодить людям, тому що, наприклад, їде там машина, може там наскочити на камінь, чи людина може спіткнутися і впасти об той камінь. Він фактично може навіть виконувати негативну роль. Але коли ми даємо йому нове значення, він перетворюється, так само, як той камінь придорожній в Євангелії став каменем наріжним, на ньому цілий будинок тримається. Ось. І так само от людина, Христос вибирав учнів, він не вибирав дуже там талановитих, здібних, він вибирав простих людей, рибаків, простих слуг. І він давав їм новий сенс в житті, давав їм нове призначення, і це перевтілювало їх. Чогось такого не дуже важливого ставало, вони ставали апостолами, свідками віри, мучениками і так далі. Так само оцей от камінь придорожній, який валявся, перешкоджав людині, він стає іконою, через яку людина молиться до Бога. Тобто тут матеріал відіграє дуже таке символічне богословське значення.
А таке, таке питання, власне, звідки ви, де ви вчилися писати ікони? Тобто, чи ви до навчання в семінарії, можливо, пробували, чи перші кроки, власне, вже під час навчання зробили, чи під чимось керівництвом?
Ну, під час навчання в семінарії я пробував, але, чесно говорячи, ті ікони не були дуже професійними. Тобто, можливо, вони були душевними, я робив це якби щиро і намагаючись вкласти дуже багато в ту ікону, але вони не були професійними, можливо, навіть знання таких технічних, технічної сторони самої техніки малювання ікони. Тоді мені Український католицький університет заспонсорував навчання в Академії мистецтв, де є кафедра сакрального мистецтва. Ось, я там навчався два з половиною роки, і мені якби за це заплатили. Відповідно, я намагаюся якби віддячити тим, що мені ці ікони також на різні доброчинні такі ярмарки або якісь освітні проекти, ми їх даємо просто безкоштовно. Ну, тобто, хтось зробив добру справу для мене, я так намагаюся так само віддячити.
Дуже цікаво. І таке, власне, може би ви трошки розказали, було би, думаю, нам всім цікаво і також нашим слухачам, яка, власне, техніка, в чому полягає техніка писання ікони саме на камені? Які, може, до того підготовчі є?
Там. Чим воно відрізняється, наприклад, від дерева, тому що дерево досить таки живе. Воно має властивість втягувати в себе, наприклад, вологу. Воно також має різні такі олії, різні такі мастила ефірні, які виділяються, можуть, наприклад, відштовхувати ікону. Тому дерево, воно може погнутися, там є спеціальна технологія, такі дубові вставки вставляються для того, щоб ікона не гнулася, а також ґрунтують, зверху тканиною ще покривають, і та ікона фактично малюється на тканині, і воно клеїться до самого дерева. На камені воно специфічно тим, що камінь не є такий, ну, такий живий, такий органічний, в ньому ті всі процеси, там відбуваються якісь там процеси, але вони сповільнені, тому що це вже тисячоліття. І, відповідно, дерево, ну, дерево реагує, а камінь ніяк не реагує. Тобто можна малювати по самому каменю. Також камінь річковий, він характерний тим, що він пористий. Вода виточує в ньому такі маленькі мікропори. Це, і, відповідно, коли ти, наприклад, кладеш там ґрунт чи малюєш саму ікону, воно настільки глибоко просочується, фактично стає монолітом з тим каменем. Я пробував, тобто є якісь там такі моменти технічні, що мені щось не вдалося, мені потрібно поправити ту ікону, я знімаю, наприклад, шар. Я пробував навіть таким професійним інструментом, зняти якби саму фарбу, і це дуже важко зробити. Тобто воно фактично настільки в'їдається в сам камінь, я впевнений, що ці ікони довговічні. Тобто сам матеріал, ну, камінь довговічний, однозначно він там сотні років буде існувати, як одні з тих, ну, як ті ікони найперші, які були з катакомб і так далі. Відповідно, ті ікони дуже довговічні.
Пане Ігоре, ви згадували про те, що навчалися в Академії мистецтв, спілкувалися з багатьма іконописцями, можливо. Скажіть, будь ласка, чи є серед ваших товаришів, чи ви знаєте про такі випадки, що люди так само десь використовують техніку написання ікон на камені?
Ну, якогось такого загальномасового якби руху, можна сказати, чи якоїсь такої школи іконопису на камені нема, при тому, що є багато людей, які малюють, наприклад, на склі чи на якихось інших матеріалах, але, ну, поодинокі спроби є. Ну, небагато, але можна сказати, там двоє-троє іконописців пробують. Ну, вони, звичайно, в іншому стилі, такі, ну, відчувається, що якби кожен, кожен майстер має якийсь свій підхід, але матеріал якби камінь саме такий придорожній.
А чи є, а чи є люди, які, яких ви навчаєте писати ікони на камені?
Ну, поки що я хотів, звичайно, зробити якусь таку іконописну школу, де можна було б вчити, але я не знаю, в нас просто народилася маленька дитина і, і трохи багато клопотів. Одним словом, поки що я не маю часу тим займатися. Ну, але я думаю, що я відновлю ідею, тобто можна буде зробити якусь таку школу, щоб навчати на камені. Можливо, при якомусь, ну, при УКУ або при якійсь парафії можна було б зробити.
А на вашому Фейсбуці є така е, фотографія дуже гарна, де ви є з дітьми. Е, тобто меншими дітьми, скажімо, з вашими іконами. Тобто, чи ви, ви їх також, може, вчили, чи ви просто мали зустрічі і розказували?
Ну, це було таке, я просто займався, ну, і досі займаюся ще організацією таких парафіальних шкіл для дітей. Тобто, знаєте, що діти дуже багато часу після обіду, після школи десь там байдикують і так далі. І от ми зробили такі школи дитячі при парафіях, де діти приходять і вчаться різним наукам, там англійська, комп'ютери, такі рукоділля, вони там і малюють, і ліплять, дуже багато всього. Це якраз була саме зустріч з тими дітьми. Ну, то не поодинока зустріч, я багато якби часу з ними провів. Цілий рік тривала та програма. Ось, і дітям дуже сподобалися ікони. Вони, діти дуже це якби позитивно сприймають.
Жива справа, однозначно. Шановні слухачі, нагадуємо вам, що в ефірі Львівського радіо програма «Цікаво про складне». Сьогодні ми говоримо про іконопис, про е, дуже цікавий вид іконопису, про писання ікон на камені. І в нас в гостях е, Ігор Юрій. Також ви можете наші всі попередні передачі і також цей випуск передачі почути на нашій сторінці у Фейсбук, яка так і називається «Цікаво про складне». На цій сторінці ви, ми також розміщаємо музику від наших гостей і анонси наших наступних передач. Ну і, звичайно, я думаю, вам також буде дуже цікаво подивитися, власне, на фотографії хоча б цих ікон, які пише пан Ігор, і було би дуже цікаво вам їх, власне, побачити. Саме на нашій сторінці у Фейсбук це можна зробити. Ми постараємося після передачі також ще більше фотографій запостити, щоб можна було це подивитися.
Е, таке наступне запитання до вас, пане Ігор. Бачите, е, писати ікони – це дійсно складна і специфічна справа, так? Тобто, е, певною мірою, якщо сказати, навіть богословська. І не раз доводилось чути, як ченці в монастирях, так, під час того, як пишуть ікони, вони постять, моляться, готуються до цього. Навіть десь чув, що в деяких монастирях, здається, чи на Афоні, молиться цілий монастир за того, хто пише ікону, так? А що ви відчуваєте от в процесі написання ікони? Якісь, може, особливі маєте духовні пережиття?
Ну, фактично, дуже багато людей от мене питаються, там, наскільки ти молишся, або як ти молишся перед тим, як почати ікону. Я можу сказати, що малювання ікони, писання ікони – це і є, якби, процес молитви. Тобто, ти настільки заглиблюєшся ем, ну, в саме писання, виведення лінії і так далі, що воно настільки органічно з тобою поєднується з твоїм диханням, з мисленням і так далі. Можу сказати, що, наприклад, дуже багато ліній через те, що ікони невеликого розміру, ну, камінці, якби тяжко знайти великого, людям важко їх носити, такі великі, тому я вибираю невеличкі камінці. Дуже багато ліній надзвичайно тендітні, тобто надзвичайно тонкі, довгі. І коли ти малюєш, наприклад, таку тонку лінію, відповідно, воно вимагає максимальної концентрації і поєднання також, наприклад, дихання. Та? Тобто, коли ти, наприклад, хочеш намалювати таку лінію, ти затримуєш дихання, тому що якщо ти будеш, наприклад, ну, дихати, вона рука здригнеться і лінія не вийде такою рівною, не вийде такою рівною. Тому, відповідно, ти затримуєш дихання, ведеш ту лінію, закінчив лінію, вдихнув, видихнув, знову і так далі, і так далі. Фактично, тут повна така гармонія, якби, духовного, душевного, тілесного, така, якби можна сказати, психосоматична єдність. Ось, і весь процес малювання – це є процес молитви, це є процес пережиття.
Пане Ігоре, ви <clears throat> малюєте ікони на камені, переважно це є річкова галька, правда? Тобто ви десь шукаєте ці, всі той матеріал під ікони на, в руслах річку, гірських річок. Скажіть, будь ласка, коли ви, скажімо, ви йдете на пошуки цього каміння, якогось конкретно, напевно, якогось зірця, правда, ви шукаєте його, виходячи вже від існуючої ідеї, що мало бути зображено на цьому камені, чи вже безпосередньо знайшовши ту, ту чи іншу гальку, у вас тоді виникає образ, який ви хочете нанести на цей, власне, шматок каменя?
Взагалі-то, взагалі-то буває по-різному, тобто буває таке, що я собі вже задумав. Тобто є в Національному музеї така ікона «Спас в силах». Дуже така якби гарна галицька ікона, така дуже тепла і приємна. Вона мені подобалася, я багато там років якби її малював, і саме в Національному музеї копіював ту ікону. І тоді в мене виникла ідея зробити її на камені. Але камінь мав би бути досить великий, тому що вона складна, там херувими, серафими, така взагалі складна композиція. І відповідно <clears throat> я шукав за таким камінцем. Я собі задумав, що я знайду такий камінець. Коли я поїхав в Карпати, то ніяк не міг знайти великого розміру і саме такої форми, то це є форма, називається мандрула, такий ніби заокруглений Заокруглений прямокутник. Ось. Я довго шукав, і потім я буквально вже, ну, фактично вже хотів їхати, ну, думаю, наступного разу якось поїду в Карпати, знайду. Я подивився, буквально під колесом лежала, лежав в мене оцей камінець, і я намалював ту ікону. Ну, правда, вона чуть-чуть так нащерблена, дуже таке природне явище. Але ідеально воно вписалося, і це був такі надзвичайно, ну, тобто я був просто вражений, що я знайшов, що мені попався так буквально в останню хвилину. А в більшості я просто вибираю, я собі уявляю, тобто я ходжу, вибираю, тому що я збираю, не можу так часто їздити в Карпати, трохи далеко. Я збираю, наприклад, там сто-сто п'ятдесят камінців, я там вишукую, але зараз, ну, люди настільки вибирають ті, ті от кругляки, так звані булижники, тобто для оздоблення фасадів і так далі, що тяжко знайти, вони всі лишаються такі дуже такої неакуратної форми. Я змушений фактично там десь скакати, як якийсь гірський козел десь там по берегах, або навіть в воду, тобто гірська, ну, вода з гірських річок досить така холодна, і там заходиш, там пробуєш, тому що, ну, люди ліниві, вони на березі визбирують, а в воді вже не збирають. Я так трошки собі зайду там в гумаках, якраз самі гарні такі камінці попадаються мені.
Так, закликаємо мешканців гірських районів Львівської області не
Не, не
Припиняти.
вибирати, не вибирати каміння, бо бракує для ікон для такої важливої справи.
вичерпувати ресурси.
Е, традиційна наша рубрика, прийшов час на неї, називається «Музика від гостя». І е, ми вже готові послухати, з чим до нас прийшов сьогодні пан Ігор Юрій. Е, може, трошки більше, що саме за музику ви нам принесли.
Тобто це є пісня в дуеті Расмуса і ще якоїсь там дівчини, співачки. Пісня називається October and April. Пісня досить така цікава, специфічна тим, що вона поєднує якби стихії, тобто це є стихія зими, осені і стихія весни. Та? Тобто ми маємо жовтень і ми маємо квітень. І фактично зараз чому я вибрав, тому що навіть в кліпі до цієї пісні є боротьба, тобто боротьба хмар, темного, там, дощу, можливо, навіть снігу, з чимось таким світлим, новим, весняним і так далі. І зараз це те, що ми маємо, ну, на вулицях, та, то фактично зима не хоче відступати, вона постійно нас атакує. Кожного разу весна приходить, от сонечко зараз світить, вечором після обіду починається сніг і так далі. От ця пісня, ну, можливо, допоможе людям перейти от такий переломний момент, пережити залишки тої зими і відродитися до весни.
Отож, слухаємо. В програмі «Цікаво про складне». Пісня від Erasmus and Annette Olson «October and April».
She was like April skies, sunrise in her eyes. Child of light, shining star, fire in her heart. Brightest day melt Snow breaking through the chill. October and April.
He was like frozen sky in October night. Darkest cloud, endless storm, raining from his heart. Coldest moon, deepest blue, tearing down the spring. October and April.
Like hate and love, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. Like light and dark, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. We were like loaded guns, sacrificed our lives.
We were like love undone, craving to intertwine.
Fatal touch, final thrill, love was bound to kill. October and April. Like hate and love, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. Like light and dark, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. Hate and love, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. Light and dark, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start. October and April. October and April.
October and April.
Ми вертаємося в студію Львівського радіо. Програма «Цікаво про складне». Сьогодні з нами в студії іконописець Юрій Ігор. Пане Ігоре, знаємо, що в мистецтві існує такий важливий елемент, як натхнення, або інакше називають його музою, правда? Чи можна говорити про таке поняття у іконописі?
Ну, натхнення – це дуже така специфічна штука, навіть в звичайному мистецтві, тобто в художньому такому, в художньому живописі. Це натхнення, воно приходить, відходить, люди, дуже багато людей чекають на нього. Як кажуть у нас в народі, що апетит приходить під час їжі. Тобто важливо просто починати щось робити. Якщо ти починаєш малювати, тоді ти вже втягуєшся, воно, воно тебе затягує більше, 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 більше. І, відповідно, треба себе заставити оцей початковий етап, просто взятися якби за справу. Може, воно не подобається і так далі, але спочатку, ну, якби звикнеш. Це приблизно щось до такого подібного, якщо би ти знаходився десь на березі моря, і тобі подобається тепло, і ти пробуєш зайти в воду. І ти чуєш, що вода така холодна, ну не дуже подобається, ну не хочеться. От зараз би вискочив назад і все, але треба себе заставити, зайшов, плюснувся, воно холодне в озері, наприклад. Та? І вже тоді подобається, через пару хвилин вже подобається, навіть не хочеться виходити. Так само оце от в мистецтві. Треба себе перебороти, почати, і тоді воно прийде.
Без зусилля нічого не можна зробити, так? Е, таке, власне, дуже, дуже мене цікавить одне запитання. От е, як взагалі, от ви як іконописець, ви маєте сім'ю, так? Ви говорили, що маєте маленьку дитину тепер. Е, коли знаходите час, щоб писати ікони, і як ставиться ваша родина до цього, і ваші рідні, близькі? От все-таки це досить специфічно, так? Писати ікону треба деколи от втешитися, <laughs> і щоб тебе ніхто не чіпав.
Та, тобто таке специфічно, ну зараз, раніше було спокійніше, зараз коли дитина, вона живе за своїм особливим графіком, там кожних чотири години вона хоче там подригатися, навіть покричати, уваги, і жінка також просить там поміняй підгузники і так далі, дай, подай якийсь кремчик, зроби там те, зроби там все, <laughs> то марлечку намочити, то ще щось дуже так, чесно говорячи, останнім часом щось трошки складно у мене з малюванням. Буває таке, ну я раніше малював там одну ікону там за два дні я міг намалювати, навіть якщо постаратися так зранку до ночі за день. А зараз я можу тиждень малювати. Настільки воно мене відволікає. Але, ну, може, з часом це мене також надихає, знаєте. От, наприклад, народилася дитина, я був присутній на пологах, фактично, ну, тобто весь час ще, ще перед пологами, там на підтримці два тижні, і після пологів. І для мене це було дуже такий цікавий момент саме пережиття, тобто стосунків дитини з мамою. Коли, наприклад, дитину, дитина тільки народилася, її кладуть ще з пуповиною на живіт мамі, і дитина тоді заспокоїться. Настільки оце, ну, сильний цей контакт матері з дитиною. І коли, наприклад, я ну, малюю Богородицю з дитям, то це також воно вплинуло на таке зображення. Тобто, я думаю, що воно стало теплішими. Тобто саме стосунки, коли, наприклад, Христос тягнеться до Богородиці, обома руками її обнімає. Я більше це переживаю, тому що я це бачив саме стосунки дитини з матір'ю після пологів. Тобто є плюси, є мінуси.
Так, власне, я хотів би нашим слухачам сказати, що ми маємо таку приємність споглядати ікону Богородиця з дитям. Якраз отут дуже дійсно тепла і гарна ікона, просто великі, великі нам дає тут пережиття в цій передачі, щоб ми могли вам хоч словами якось передати, але заходьте до нашу сторінку у Фейсбуку, ви побачите ці ікони на фотографіях також.
Тут Тарас з Ігорем зачепили такі дуже сакраментальні теми натхнення. Я вернуся дещо такі більш приземлені сфери. Скажіть, пане, пане Ігоре, ви маєте вже досить великий доробок ваших творів. Де можна їх побачити? Чи ви десь взагалі виставляєте на, на загальний такий огляд публіки?
На загал ікони знаходяться в дуже багатьох в точках якби світі, та, тобто вони більше ніж п'ятнадцять, я думаю, що десь до двадцяти країн вони є, тобто люди їх купляють, або ми коли ще раніше презентували їх просто, і вони, вони роз'їхалися по цілому світу. У Львові вони є в галереї Icon Art, тобто фактично це таке основне таке місце, де, де вони знаходяться в такій більшій кількості, тобто їх там десь біля п'ятнадцяти одиниць, і можна прийти, подивитися. Часто там, ну, можна в інтернеті десь знайти, подивитися на ті фотографії, але наживо воно краще, ну, тобто кольори, сама форма, краще пережити це наживо і все-таки не полінуватися, десь там будете в центрі, заходьте в галерею Icon Art при нагоді.
Пане Ігоре, оскільки ті ікони є вже, напевно, на всіх континентах земної кулі, правда, тобто ви згадали про більш ніж п'ятнадцять країн, так? Скажіть, будь ласка, очевидно, що люди, раз вони такі популярні, то вони знаходять позитивні відгуки, правда? А чи священнослужителі, які десь, напевно, вважаються тими <clears throat> такими, хто пильнує ту традицію церковну, які їхні враження, як, як вони відносяться до вашого мистецтва?
Це цікаво, що саме якби іконопис на камені, він не є, ну, через те, що він такий свого роду інноваційний, звичайні люди, парафіяни, там, миряни, вони досить так скептично ставляться, тобто вони насторожено до того ставляться. А саме священники, єпископи, ну, і різні церковні представники, вони дуже відкриті до цього. Тобто фактично ікони, як вони почали поширюватися на камені, то це було серед єпископів, священників, а потім воно вже пішло, ну, тобто люди бачили, що схвально ставиться церква, чи там, наприклад, владики позитивно ставляться до ікон на камень, і вони почали вже, ну, якби їх для себе. Тобто фактично воно, воно почалося більше зверху, ніж знизу. Люди, людям потрібен церковний авторитет. Якщо церква каже так, церковні представники, тоді вони схильні для того, щоб і собі придбати таку ікону.
Маю таке питання екзистенціальне, якщо можна сказати. Така є, думаю, що це проблема останніми роками, не так проблема, просто це питання піднімалося неодноразово і відповідь на нього до кінця тяжко знайти, але от хотілося б вашу думку почути як іконописця. Існують різні підходи до написання ікон. Хтось вважає, що треба, скажімо, якийсь модерний підхід застосовувати. Тобто я десь бачив навіть розписана каплиця, ікони дуже символічні, без облич, наприклад, так, чи якісь такі, ну, дуже-дуже вже, скажімо, мало подібні з першого погляду на ікону. З іншого боку, багато говориться за те, що треба зберігати традицію іконопису. Так, на закінчення нашої передачі, ви, як от ви вважаєте, чи інновація Як ви, як інноватор, бо пишете на камені, так? Потрібна в іконописі, чи все-таки більше треба пильнувати, відроджувати традицію таку, власне, традиційну іконопису такого давнього? Як ви на це, власне?
Ну, моя особиста думка, що потрібно експериментувати, шукати нові способи, так само залишаючи якісь канонічні елементи. Тобто, якщо, наприклад, у Богородиці є дві зірки намальовані на голові, на плечі, то це означає, що вона була <clears throat> незайманою до народження Христа і після народження. Тобто такий елемент, він дуже символічний, його варто залишити. Так само позитивні емоції, тому що, наприклад, дуже багато людей малюють щось, ну, там страшне, наприклад, або лякаюче. Ікона має бути доброю, доброю, приємною. Людина повинна відчувати тепло від тої ікони, я так вважаю. Але, ну, створення якихось нових способів, це нормально, навіть якщо діти малюють. Діти, дітям не завжди получаються гарні ікони, але вони малюють так, як вони вміють, і це також нормально.
Дуже вам дякуємо. На жаль, час нашої програми вичерпаний. Ми змушені з вами попрощатися, шановні слухачі, але я думаю, що ми всі отримали велике задоволення від спілкування з паном Ігорем Юрієм, з іконописцем. Дякуємо вам за таку живу, гарну розмову. Нашу передачу «Цікаво про складне» можете слухати щосереди о шістнадцятій тридцять у прямому ефірі на хвилях Львівського радіо. Також онлайн на порталі львів крапка ті ві. Наша сторінка у Facebook завжди чекає на вас. Сьогодні там будуть ікони і музика від пана Ігора, і електронна скринька складне равлик джмейл крапка ком. До наступної середи з вами прощаються отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk, режисер прямого ефіру Анатолій Григорчук. Дякуємо вам всім за увагу. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.